Вітаю на прямому ефірі. Казка на ніч, рубрика «Перед сном». Поговоримо, ну так, буде тема для роздумів. Побачила на просторах інтернету класну формулу, яка називається п'ять і дев'яносто п'ять відсотків. Що це таке? І виявляється, коли ми хочемо чогось досягти в своєму житті, по суті, нам потрібна ця формула. п'ять відсотків – це наші навички. І дев'яносто п'ять відсотків, як ви думаєте, що це таке? Я, чесно кажучи, думала, що це наші дії. Я думала, що це, ну, те, як ми рухаємося щоденно, що ми робимо для того, щоб досягн-, досягнути результату. А виявляється, що дев'яносто п'ять відсотків – це наше відношення. Відношення до всього, відношення до себе, відношення до справи, якою ми займаємося, відношення до людей, відношення до обставин, відношення абсолютно до всього. Ось це і складає цих дев'яносто п'ять відсотків. Це формула, по суті, реального результату п'ять плюс дев'яносто п'ять. І сьогодні я хочу поговорити саме про річ, яка багатьом здається, можливо, простою, але, по суті, вона і визначає наш увесь шлях до нашого результату. Ну і, відповідно, найцікавіше, що більшість людей все своє життя намагаються прокачати саме ось тих п'ять відсотків. Дійсно, так і є. Ми прокачуємо, по суті, чим би ми не займалися, отих п'ять відсотків, ігноруючи дев'яносто п'ять відсотків, ігноруючи своє відношення. Ми думаємо, що нам все-таки треба навички. Що це таке навички? Це говорити, продавати, вести ефіри, писати тексти, це розбиратися в якихось певних інструментах. Ми тільки вчимося, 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 марафони, тренінги. А по суті, правда то проста. Сьогодні навички, вони доступні всім. Будь ласка, є YouTube, відкриваємо, дивимося, вчимося, є різні курси, різні навчання, марафони, тренінги, наставники, наставники, наставників, коучі і так далі. По суті, навички, їх дуже просто купити, їх просто їм навчитися, скопіювати, делегувати, тобто перекласти роботу на когось іншого. І саме тому, за рахунок того, що їх, по суті, легко здобути, їх становить лише п'ять відсотків. І люди, більшість людей, на шляху до своєї цілі приділяють цим п'яти відсоткам дуже багато уваги, хоча, по суті, треба приділити іншим дев'яносто п'ять відсоткам.
Дивіться, якщо дві людини будуть мати одинакові навички, ну, абсолютно одинакові, то в них все одно будуть абсолютно кардинально різні результати. Ну, візьміть на прикладі спортсменів, в яких будуть одинакові навички, тільки одні чомусь досягають вершини, перше місце, вони б'ють рекорди, а інші просто вони вміють так само бігати, битися, стрибати, скакати, але все одно не досягають своєї першої позиції, лідируючи, і не стають там найкращим спортсменом у світі. По суті, по суті, результати залежать від отих дев'яноста п'яти відсотків, від відношення. І тепер найважливіше відношення – це, по суті, не настрій ваш. І не мотивація, і це не тільки виключно ваше бажання. Відношення – це внутрішнє таке ваше, ваші правила, ваша, ваші цінності. Це те, як ви реагуєте, коли вам роблять відмови, якщо ми говоримо про бізнес. Це те, як ви реагуєте, коли вас хейтять, коли вас не підтримують. Це те, коли ви продовжуєте діяти, коли вас взагалі не бачать. Ну, тобто вам немає сенсу перед кимось виступати, перед кимось звітувати, але ви робите, ви дієте. Тому що це ваше відношення до справи в цілому. Дуже яскравий приклад, історична така постать є Майкл Джордан. Я думаю, що ви хоча б раз в житті чули його ім'я, це легенда баскетболу. І той, хто читав його історію життя, можливо, цікавилися, то, чесно кажучи, його в школі не взяли до основної команди. І не тому, що він був слабкий, а тому, що він нічим не виділявся серед інших. Тобто, по суті, одинакові навички, були всі діти одинакові. І ви знаєте, що стало для нього вирішальним? По суті, це не талант, а його саме відношення до спорту. Він почав тренуватися тоді, коли всі розходилися по домам, коли абсолютно ніхто не дивився, коли не було жодних оплесків, він просто брав і робив. Його фраза дуже відома, яка пояснює абсолютно все, от саме це відношення до справи, якою він займається. Я програвав знову і знову, і саме тому я досяг успіху. Тобто це його відношення до його поразок.
Саме відношення до себе, до його поразок, до його результату. Саме тому, що він програвав знову і знову, саме тому він досягнув успіху. Саме поразки не стали причиною, щоб зупинитися. Він їх зробив е, якраз приводом, чому він повинен продовжувати далі. Відношення до поразок – це якраз і є відношення абсолютно до всієї справи. Це те, що так само входить в оцих дев'яносто п'ять відсотків. Дивіться, коли у вас щось не виходить, просто згадайте себе, своє внутрішнє відчуття. Чи ви шукаєте винних? Хто у вас винен? Держава винна, президент винен, дороги винні, обставини винні, робота не така, всі довкола винні. От тобі добре, бо в тебе такі колеги, а от у мене інші колеги, тобто ви звинувачуєте колег. Тобі добре, бо в тебе чоловік такий, а от мені погано, бо він мене не підтримує. У вас винний чоловік, у вас діти винні, обставини і так далі. Чи, можливо, причина в вас? Чомусь ви ще не почали знову ж таки. Можливо, ви реально сумніваєтесь в собі, тобі добре, ти гарно говориш, а я так не вмію говорити. Тобі добре, ти гарно виглядаєш, а я вже не така. Тобі добре, тобі двадцять років, а я вже доволі така літнього віку. І так далі. Можливо, у вас щось не виходить, і ви просто потім відкладаєте, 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 зникаєте потім взагалі з простору. От це ваше відношення до тієї справи, яку ви робите. Від цього відношення залежить ваш результат. Ну і в мене таке питання до вас. Чи задаєте ви взагалі собі питання, що я зробив сьогодні, щоб досягнути своєї цілі бажаної? Якщо задаєте, то так, значить ви втілюєте саме, приміняєте на практиці отих до дев'яноста п'яти відсотків. Можливо, ви собі просто йдете хаотично, нічого собі не задаєте, не ставите ніяких цілей, нікуди не хочете, не досягаєте, є тільки мрії, фантазії і все. Головна правда складається в тому, що навички нам всього лиш дають старт, а саме відношення до бізнесу, до себе, до справи, якою ви займаєтесь, саме відношення вас приведе до фінішу, до бажаного результату. Тому одні знають, але нічого не роблять, а інші роблять і вчаться в процесі.
Знаєте, як є люди, які кажуть, ой, я ще недостатньо всього знаю, я піду ще тут повчуся, я ще піду там повчуся, я піду ще там поконспектую. І ніколи-ніколи не починають. Між собою, до речі, їх тренери називають попами з ручками, тому що вони ходять постійно з новими красивими блокнотами, з красивими ручками, все записують від слова до слова, вони, можливо, навіть і перечитують потім це все. Але так нічого й не роблять. А інші, навпаки, беруть і роблять. І вони знають, не вмію, навчуся. Досвід прийде з кількістю спроб. Ось це і є відношення. Ну і тому, якщо говорити про статистику, про лідерство, то лідерами стають не найрозумніші, а ті, які виявилися найстійкішими, ті, які були впевнені, які йшли вперед, можливо, десь впевненість їхня згорала, згасала, але вони все одно не здавалися, тому що це їхнє відношення до цієї справи. Вони знали, як їм треба. Вони знали, що треба дисципліна. Вони знали, які треба робити дії. Вони просто йшли і вчилися, і робили. Тому лідерами стають ті, які виявилися такими найміцнішими. Я хочу, щоб після цього ефіру кожен собі поставив запитання. Можливо, якихось навичок вам не вистачає, то задайте собі питання, яких вам реально не вистачає навичок. І підіть їх і наберіть ці навички безкоштовними методами, платними методами. Навчіться і в кінці кінців змініть своє відношення до ситуації. І почніть діяти, почніть іти до своєї мрії, не до чужої, не до чужої. Ви ж собі ставили цілі, ставили мрії. Ну і запитайте себе реально, яке моє відношення до моєї цілі сьогодні, до мене, до справи, якою я займаюся. Якщо ви зможете змінити своє відношення, то у вас точно все вийде. Всіх обіймаю, всім гарного вечора. Подумайте перед сном, що ви зробили сьогодні, щоб досягнути своєї цілі, яке і як ви відноситеся взагалі до всього, що вас оточує. На все добре.